Вітаю вас, шановне панство! Ви на каналі Фабрика передбачень. Моє ім'я Катаріна, і сьогодні у нас в гостях астролог Анна Вергелес. Пані Анно, доброго дня вам!
Доброго дня, дуже рада вам, Катерина, і вітаю всіх глядачів каналу.
Ми не можемо обійти стороною актуальне питання, яке зараз на всіх перших шпальтах наших газет. Головний скандал країни, значить, депутатка та член парламенту з Комітету національної безпеки України Мар'яна Безугла вчора вночі заявила, що пан Залужний не надав план на наступний рік і він має піти у відставку. І головне питання країни, що влада хоче зняти Залужного?
Ви знаєте, конфлікт, безумовно, є. І непорозуміння, і, знову ж таки, ми це бачимо. Це Мар'яна, насправді, не єдина, не, не єдиний показник, скажімо так, цього конфлікту, але саме тому, що у нас було, у нас був повний місяць дуже активний, а в цей момент дуже багато скандалів завжди, і все, що було приховане, і все, що ми намагалися, можливо, туди не дивитися або не говорити, тому що зараз там не наразі, не на часі, воно все просто виливається назовні. І завжди знаходиться одна людина, через яку простір з нами говорить. І так, дійсно, вона, ну, скажімо, нажала на дуже болючу точку для нас. Дуже болючу, тому що ну, такі звинувачення і такі речі, вони не можуть звучати, ну, просто так. А особливо у моменти, коли, знаєте, от є така точка кипіння, як повний місяць.
Мгм.
І якщо, знову ж таки, говорити про процес цей трошки вище, ніж, ну, скажімо, якісь соціальні моменти, то вона, знаєте, ну, дала прорватися фактично осі всій накопленій енергії конфлікту. Тому що е, нам потрібно дійсно дуже об'єктивно подивитися на ситуацію того, що зараз є протистояння, є конфлікт, є дуже складна ситуація, коли у верхівках влади немає порозуміння і немає якоїсь загальної стратегії, іде дуже серйозна боротьба. І це правда. І дивлячись в гороскоп, в натальну карту Мар'яни, я розумію, що у неї Меркурій і місяць знаходяться у знаку Близнюків, і є певні там напружені аспекти в гороскопі.
Мгм.
І я бачу, що це людина, яка, знаєте, ну, швидше за все, вона просто це випалила, знову ж таки, не продумавши свої слова.
І е, фактично стала таким, знаєте, спусковим крючком ось цього конфлікту, який був і раніше, але зараз його потрібно було проявити.
Але Але
А я не думаю, що в неї будуть якісь, ну, верніше як, я бачу, що її політична кар'єра продовжується. І зараз ось цей весь галас, він піднімається, але він, друзі, давайте зрозуміємо, він піднімається не, не для того, щоб ми зараз, ну, е, скажімо, всю відповідальність там перенесли на одну людину. Вона відповідальна за свої слова, так, але є е, серйозна проблема. А, я не думаю, що е, її політичне життя на цьому завершиться. Ну, може, комусь це не сподобається, але е, розрах... її можуть, знаєте, так, показово наказати або там сказати ай-яй-яй, не роби так більше. Але насправді весною у неї є аспекти астрологічні, які говорять про те, що її кар'єра продовжиться, і тут я не бачу ніяких змін. А, ну,
Оце, конечно, новина, що після таких одіоз-, одіозних заяв вона вже не, неоднократно робила заяви, які дискредитують нашого пана Залужного, і хто їй давав право робити ці заяви, ми не знаємо, хто стоїть за нею, з якою метою вона робить ці заяви. І якщо в неї такий, е, піднесений настрій, е, у натальній карті і якісь там перемоги в-, навесні у гороскопі, значить, е, я думаю, що не просто так пані Мар'яна Безугла дозволяє собі, е, такі, такого масштабу викиди у своїх соціальних мережах, провокуючи всю країну, підставляючи партію, в якій вона, а можливо і не підставляючи, можливо, вона навпаки представляє інтереси своєї партії «Слуга народу», е, Єрмака, Зеленського, можливо, вона говорить їх мовою до нас, транслюючи, чи, можливо, ляпає щось від себе.
не просто так, однозначно. Е, ви знаєте, у цій, у цій, я, я перепрошую.
Але якщо покарання, але якщо вона не несе, не понесе навесні, якщо вона наразі не понесе за це покарання, і якщо в неї навесні пік її кар'єрної діяльності, значить тут однозначно не все чисто з нею.
Ну, е, я думаю, що це, е, ну, з одного боку, людина, яка транслює ту систему, в якій вона знаходиться, це однозначно, і відчуває себе дуже, знаєте, так, у безпеці, у силі це робити. І це зов... ну, я знову ж таки кажу, що це безумовно, е, ну, непродуманий абсолютно крок. І дійсно нападка на Залужного, але дивіться, яка підтримка пішла людей моментально. І це теж дуже важливий маркер, розумієте?
Тому що ну, якби вскривається істинна ситуація, хто кого підтримує. Завжди повний місяць – це момент, знаєте, коли все, що було в тіні, і все, що накопичувалось і десь там кулуарно якось обговорювалося, неочікувано, непродумано, через якусь одну людину може просто вистрілити і підняти дуже серйозну бурю. Але я хочу ще раз сказати, це те, що було, а, існувало раніше. І це те, що якось намагалися так, знаєте, закрити, прикрити. І а, цей скандал показав істинну ситуацію і у владі, і у серцях людей. Тому що, знову ж таки, є позитивний момент в цьому, так? Тому що ми бачимо, наскільки люди дійсно, ну, просто е, безумовно підтримують Залужного. А, і це не зважаючи на те, що у нас дійсно є проблеми. А, тому ця ситуація прояснила насправді а, те, що у нас а, зараз в країні, в країні є. Але тим не менше, можливо, комусь це не сподобається, можливо, це не звучить там зараз якось оптимістично для нас, але я бачу, що вона, ну, скажімо, пройде просто цю ситуацію. Я хочу ще раз сказати, що будуть якісь там, ну, такі, знаєте, ну, показові, так, моменти, але її політична кар'єра продовжується. І це також для нас питання, друзі. Ну, як таке може бути? Розумієте? Просто е, у цієї людини гороскоп такий, що е, вона дуже реагентна, вона дуже швидко прям випалює те, що в неї там на душі, на думці, і це грає проти неї. А, але, тим не менше, через, через таких людей ми можемо чути думку е, політичної сили, системи, е, в якій вони знаходяться.
Однозначно. Пані Анно, тут наші редактори сповіщують, що сталося внаслідок великої негоди в Києві, сталося розірвання нашого прапора, найбільшого прапора України, який базується коло батьківщини мати. Значить, прапор наразі розірвано на дві великих смужки, тому що в Києві і досі вирує негода, снігопад, хурделиця та завірюха. І питання таке, оцей новий прапор, який вже, точніше, у нас був прапор, він розірвався. Його замінили на новий, і от сьогодні вночі цей новий прапор так само розірвався. Це знак, що Україну поділять навпіл? Чи, можливо, це знак, що ми не повернемося до кордонів дев'яносто першого року, як би нам хотілося? Тому що перед війною в нас так само були якісь дуже лихі знаки, то хрест впав на Софії, то ще якесь лихо сталося, такі були попереджувальні сигнали, тривожні такі дзвіночки. Чи, по вашим відчуттям, оця історія з новим розірваним прапором на батьківщині, коло батьківщини мати, про що це?
Ви знаєте, дуже цікаве запитання, і я звертаю увагу на такі моменти. А, перший раз цей прапор порвався в день е, місячного затемнення. Давайте згадаємо, у нас теж був просто неймовірний буревій в Києві. А це був якраз ну, майже Самайн, кінець жовтня, так, початок листопада.
Мгм.
І, власне, у день затемнення це також дуже такий кармічний серйозний момент. І зараз у повний місяць, тобто, ну, через місяць, у нас відбувається дуже схожа ситуація. Хочеться, звичайно, сказати, що давайте можемо якось цей прапор, якщо він так рветься сильно, зробимо там трошки меншим, трошки якусь там тканину оберемо іншу, да? Тому що буває так, що ну, просто є якісь такі чисто, знаєте, побутові причини для таких подій. Але насправді є і е, знакові моменти, дійсно, особливо якщо вони відбуваються в такі точки затемнень, е, повного місяця, і ми бачимо, що і погода, і природа реагує, так, на такі певні енергетичні а, такі всплески, да, я не знаю, як це українською мовою сказати.
Мгм.
І а, дійсно, дивлячись у прогноз України на грудень місяць, на грудень і там трошки січень зачіпає, я можу сказати, що тема території буде підніматися однозначно. А, тема переговорів, про яку ми говорили, і того, що нас будуть десь штовхати на той крок, щоб ми відмовилися від частини території. І а, така ймовірність дійсно вона є. Але, знову ж таки, є і багато варіантність, так, у цій ситуації. І так, територіальні зміни, як повернення собі певних територій у грудні місяці, так і, можливо, усвідомлення, що зараз ми не можемо, ну не можемо фізично забрати все, що ми хочемо забрати зараз, але у майбутньому це інше питання, розумієте? Тому що ці знаки, вони нам показують ситуацію на зараз.
Мгм.
Дійсно, такі ризики є для нас. Тому це попередження, розумієте, це знаки попередження. Це, якщо нас попереджують, то це не фатально ще поки що. І від нас багато чого залежить. І не тільки від нас, так, і від підтримки партнерів, якої нам не вистачає катастрофічно, і від е, певних політичних кроків, які повинні бути зроблені. А, дійсно, ризики є. Але ще раз хочу сказати, якщо нас попереджають, то це значить, що у нас ще є вибір. І це дуже важливо.
Мгм. Ну, як ви думаєте, цей прапор розірваний не про ділення України на дві частини?
Я не думаю, що це про ділення на дві частини. Я думаю, що це а, може бути сигналом про те, що ми можемо втратити е, певну територію, або, верніше, не втратити, а не мати можливість зараз її повернути так, як нам би хотілося.